Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте лютого. І так, дивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день, подивимось можливу енергію, людину чи дію, яка може відбутися з вами на наступному тижні. Нагадую, розклад загальний, не особистий. Для особистого заказу пишіть мені в Дірект. І так, діви, <clears throat> дивимося понеділок для вас. Шість пентаклів буде говорити нам про те, що ви, можливо, отримаєте якісь кошти. Це може бути якась надбавка до зарплатні, це може бути сама зарплатня, це може бути кошти, яких ви навіть не очікували. Ви не розраховували на них, а хтось таки вам, от бачите, як цю копеєчку, хтось вам її кине. У вас, наприклад, стояв якийсь дуже давно товар, не продавався і раз, і продався. І ви навіть не очікували, що ви отримаєте за це кошти, що ви вже давно на нього махнули рукою. Шість пентаклів ще нам говорить про те, що це може бути повернення боргу, про який ви також давно вже забули і також махнули рукою. Карта ще нам може говорити про те, що це можете бути ви благодійником понеділок, можете задонатити, там, дати якимось, на якийсь притулок, на якусь благодійність, тобто десь побути отаким благодійником ви. Вівторок. Карта Диявол нам говорить про спокуси, про якісь вчинки, на які вас можуть спокушати нехороші люди. Тобто ем, піти елементарно запросити вас на якусь там випивку. От ви не хочете, а вони вас запросять і будуть вам так нещадно наливати, ви не зможете відмовити, і в середу вам буде вже дуже погано. Тобто карта буде говорити про те, що більше захочеться випити, з'їсти, ем, нарушити якісь правила своєї дієти, ем, нарушити якийсь свій спортивний режим, маніпулювати людьми, обманути, десь ось такі якісь неприємні дії. Це все в нас дьявол. Но по дияволу у нас ще приходять кошти. Тобто тут ви, можливо, маленькі якісь отримаєте, а тут, чи, можливо, тут навіть новина, ви взнаєте, що вам прийдуть кошти, і вівторок ви можете ці кошти отримати. Ну, якщо в коштах, то хай буде. А взагалі диявол, він такий нечистий і може вас спокушати на якісь такі неправильні дії. Середа.
Паж кубків нам може говорити про якусь романтичність, про якісь <clears throat> прояви отакої емоційності, кохання, романтики. Паж кубків нам говорить про якусь можливу новину, ви можете знати, яка от буде отака емоційна для вас, що задіне ваші емоції, і ви будете от якось так реагувати на них. Карта ще може говорити про те, що ви можете отримати якийсь емоційний подарунок, який буде для вас приємний. Ну, загалом карта от говорить більш про якісь такі романтичні нотки. Можливо, вам напише якась людина якусь приємну смс, і вам буде от так приємно. Можливо, це ви себе будете так проявляти в середу. Четвер. Карта імператора. Стабільний день, коли ми собі закладаємо фундамент якийсь в своєму житті, ми знаходимо якусь людину для того, для чого нам потрібно, ми з нею зізванюємось, обговорюємо свої плани, прописуємо свої плани і знаємо, до чого ми йдемо. Карта імператора нам говорить про стабільність. Тобто, якщо ви закладете фундамент в четвер, майте на увазі, що воно дасть вам свої плоди, це буде не так швидко, як ви того хочете, тобто ви <clears throat> повільно, але впевнено і надійно рухайтесь до своєї цілі. Карта може нам говорити ще про людину, що може бути присутня у вашому житті в четвер по знаку зодіака, це може бути овен, або ж ми говоримо зараз про людину, яка фінансово така незалежна, це може бути якийсь бізнесмен, це може бути якийсь банкір, тобто карта говорить про людину, ну, <clears throat> імператор, і цим все сказано. Тобто людина, яка добилася певного результату, можливо, ви до неї будете звертатися по роботі, по, за допомогою, за порадою, за будь-чим. П'ятниця. Карта відлюдника буде говорити про те, що ви захочете побути наодинці, обдумати можливі якісь і пропозиції, можливо, якісь зміни в вашому житті, подумати, потрібно воно вам, не потрібно воно вам, як мені далі рухатись, можливо, мені щось потрібно змінити в своєму житті. Карта нам говорить про те, що людина поглиблюється всередину, обдумує все, відключається від матеріального світу. <clears throat> Можливо, ви в цей день вирішите, що ви хочете медитувати, що ви хочете займатися йогою і, і отакими практиками. Субота. Карта місяць.
Третій старший аркан підряд. Із відлюдника у місяць буде говорити про те, що буде два дні у вас отака якась, даже можна й назвати таким емоційним спустошенням. Карта шота, шота говорить нам про те, що людина копається в собі всередині. Місяць нам говорить про якісь страхи, про те, що ми можемо не реалізуватись в своєму житті, що нас, можливо, полякають якісь невизначеність. Тобто ми не бачимо картину до кінця, от як ми вночі не бачимо, куди нам потрібно йти. От по карті місяць от так само, якісь у нас страхи, якісь надумані отакі страхи, чи ви справитесь, чи не справитесь, можливо, у вас мало якихось знань, інформації, досвіду. Карта нам говорить, що відлюдник, що місяць, що людина от копається в собі, дуже багато думає, дуже багато осмислює. Но по карті місяця вона нам рекомендує звертатися до своєї інтуїції. Тому якщо ви вже дуже аж сильно починаєте в собі заглиблюватися, прислухайтесь своєї інтуїції. Якщо вона вам говорить, що ви справитесь, значить ви справитесь. Отак само, як по карті Імператор. І неділя. Все, ви вирулюєте. Карта дурня говорить про те, що ви не боїтеся нічого. Ці два дня ви собі обсмислюєте, обдумуєте, і в неділю ви таки вирішуєте почати щось заново, вам нічого не страшно, ви подолали всі свої страхи, вирішили, що ви хазяїн свого життя, що все у вас получиться, що краще почати і, наприклад, даже, можливо, в чомусь прогоріти, але навчитися і мати цей життєвий досвід, ніж його не пробувати. Карта, карта дурня говорить нам про те, що ми не боїмося, ми починаємо, ми ризикуємо і навіть е, можемо, знаєте, хто омут з головою. Але карта отака спокійна, е, така легка. Тобто, якщо ви нічого даже не, не, не починаєте в понеділ, в неділю ви налаштовані вже на це. Тобто свідомість у вашій голові, вона змінюється. Вам вже нічого не страшно, і ви можете собі розпочинати, перестраюватися в своєму житті, от іменно починати все з чистого листа. Ви впевнені, що у вас все вийде, і так і хай буде. І дивимось пораду для вас на наступний тиждень. Паж Пентаклів. Приймайте пропозицію. Паж Пентаклів нас завжди говорить приймати пропозицію, Пентакль у нас кошти, хай воно даже буде маленьке, хай воно даже спочатку, можливо, дасть вам мало тих коштів, якщо ви розраховуєте на мільйони, їх не буде, але це однозначно дасть свої плоди пізніше. Паж він вивчає ще, да? Тобто він вивчає інформацію, він вивчає, як отримувати кошти, він набирається досвіду, і карта нам рекомендує помаленько, потихенько починати, нічого не боятися, і все у вас получиться. І так, діви, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю позитивного тижня і до зустрічі!